Проєкт Antonov Novastrike дві тисячі двадцять шість став одним із найбільш обговорюваних напрямів розвитку української авіаційної галузі, адже він поєднує в собі сучасні бойові технології, цифрову інтеграцію та адаптацію до реальних умов сучасного поля бою. У дві тисячі двадцять шостому році ця платформа позиціонується як універсальне рішення для високоточних ударів, розвідки та підтримки наземних підрозділів з урахуванням досвіду, який Україна отримала за попередні роки експлуатації безпілотних та пілотованих авіаційних систем. Новастрайк розроблявся з акцентом на швидку модернізацію, що дозволяє оперативно впроваджувати нові модулі озброєння та електроніки без повної перебудови конструкції. Однією з ключових особливостей Antonov Novastrike дві тисячі двадцять шість стала нова аеродинамічна схема, оптимізована для польотів на середніх і малих висотах із високою стабільністю під час маневрування. Використання композитних матеріалів зменшило радіолокаційну помітність і водночас підвищило живучість платформи у складних умовах протидії засобам протиповітряної оборони. Інженери Antonov приділили особливу увагу зниженню теплового сліду, що значно ускладнює виявлення Новастрайк інфрачервоними сенсорами та переносними зенітними комплексами. Бортова електроніка Новастрайк дві тисячі двадцять шість базується на відкритій цифровій архітектурі, що дозволяє інтегрувати українські та західні системи зв'язку, навігації і управління. Оновлений комплекс штучного інтелекту забезпечує автономне планування маршрутів, автоматичне ухилення від загроз і аналіз цілей у реальному часі. Завдяки цьому платформа може діяти як у повністю автономному режимі, так і під контролем оператора, зберігаючи стабільний зв'язок навіть у середовищі активного радіоелектронного придушення. Озброєння Antonov Novastrike дві тисячі двадцять шість відзначається модульністю та гнучкістю застосування. Платформа підтримує використання високоточних керованих боєприпасів, коригованих авіабомб, а також спеціалізованих касетних модулів для ураження бронетехніки та укріплених позицій. Завдяки новій системі підвіски заміна типів озброєння може здійснюватися у стислі терміни, що критично важливо для швидкого реагування на зміну тактичної обстановки. У дві тисячі двадцять шостому році значну увагу було приділено інтеграції Новастрайк у спільну мережу управління бойовими діями. Платформа може обмінюватися даними з наземними станціями.